Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Злі язики в Криму повідомляють, що вчора в 23:30 пролунали хлопки на Кримському мосту. Як зазначають джерела, трапилася чергова аварія, опори автомобільного мосту підкосило ще більше. Тріщини вже неможливо підсилювати металоконструкціями. А тут і вихід з Каховки. Совпадіння, як сказав пропагандист Кремля, не думаємо. Ех, загарбники, а як все весело для вас починалось, не правда ж? А зовсім недавно військовий експерт Олег Жданов прокоментував ще один спосіб знищення Кримського мосту. Свою думку з цього приводу він висловив на YouTube-каналі, реагуючи на запропонований користувачем спосіб знищення мосту. Спосіб полягав у тому, щоб звичайне судно під час проходження під мостом на ходу відхилилося та обрушило його проліт. Для такої операції повинен бути мотивований як мінімум капітан судна, старший помічник, старший механік. Знаю кілька хороших капітанів особисто. Впевнений, що є багато охочих стати одним із героїв цієї війни і хоча б зробити таку справу, зазначив користувач. Я за те, щоб міст був зруйнований, і я думаю, що його треба буде зруйнувати, тому що без руйнування Керченського мосту можна його просто вивести з ладу як мостовий проліт. Треба припинити постачання техніки і озброєнь через цю артерію. Нам буде вкрай важко звільняти наші території, особливо півострів Крим, відповів Жданов. Кримський міст – важлива артерія, яка допомагає постачати російську армію на півдні України. По ньому Російська Федерація перекидає на окупований у 2014 році півострів техніку, боєприпаси та живу силу. Українським військовим вдалося отримати докладну технічну документацію Кримського мосту. Наприклад, дослідник Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов в інтерв'ю Радіо НБ заявив, що для руйнування Кримського мосту українським військовим доведеться задіяти безпілотники, авіацію та диверсійно-розвідувальні групи. Це питання може бути вирішене, і далекобійні ракети повинні відігравати в ньому провідну роль, але це набагато складніше, ніж натиснути кнопку та знищити міст, на жаль, заявив експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.